Друзі, всім привіт! Бандера на зв'язочку. Швиденько пробіжимось по майбутньому, по майбутнім подіям, таким як наша рубрика «Кращий реплей місяця». Нагадаю, закрили ми цей місяць. У нас вже настав новий місяць, перший місяць зими. По тому місяцю вже всі реплейчики передані на перегляд нашим суддям. Дивляться, і я скажу вердикт, хто виграв перше, друге, третє місце. Також маю вже пару нових реплеїв на перегляд цього місяця свіжого. Хто має бажання заробити золото, залітайте в телеграм-канал, підписуйтесь на мій канал, на YouTube канал. І хто хоче золото, хто має прикольні бої на реплеї з майстром і т.д. т.п., прошу дуже, у вас є шанс виграти золото. Також всіх переможців від початку рубрики «Краще реплею місяця» зберу всіх переможців помісячно. І на новий рік, напевно, що розіграю коробочки. Перше, друге, третє місце. Розіграю коробочка між тими учасниками, хто виграв у нашій рубриці. Так що, друзі, мій робочий день підходить майже до завершення. Всім гарного дня. Вечором на стрімчику зустрінемося. Всім пока, обняв.